Шановні друзі, від усього серця вітаю вас на хокеї. Впевнений, що вболівальники скучили за найшвидшою у світі грою. Не знаю, як ви, я точно дуже скучив. І сьогодні я запрошую вас на Кубок України з хокею. Четверте в історії розігрується трофей імені Анатолія Хорозова, видатної людини для українського хокею. Підопічні Бобкіна і непогано, в принципі, атакували. Давайте я почну із хокеїстів київського «Сокола». В якому складі втрачають і то досить швидко повертають собі, створюють хороші моменти і відкривають рахунок добивання із п'ятачка. Зауважу, що відкриває рахунок у «Шторма» четверта, номінально четверта трійка. І я хотів звернути увагу вашу на те, що в четвертій трійці, ну, е, е, за традицією або за стандартом, за шаблоном, це так званий checking line, да, е, у, е, ну і четверта п'ятірка київського «Сокола» виглядає таким чином. Зараз подивимося. Ну, точніше, восьмий і Денис Жеребко, його рідний брат, молодший. Зараз Захаров має хороший момент. Розхитав, здавав. Не зумів. Хороша передача із глибини на синю лінію. Дивимося. Да, навіть і не збирався в шпагаті, як це буває, да, е, після обманних рухів суперника закинутою шайбою. Стецюра, до речі, четвертий бомбардир. От зараз хороший момент. Ще один у київського. Ще один момент. Захаров знову на вістрі. Дмитро Кобильник, двадцять дев'ятий, Микита Сидоренко, найкращий бомбардир минулої першості під двадцять другим номером, лівий крайній нападник першої п'ятірки «Шторма». Гліб Варава, Євген Ратушний, супер досвідчена і дуже креативна, дуже сильна пара захисників в першій п'ятірці у «Шторма». тридцять сьомий, двадцять сьомий новачок команди. Зараз хороший момент і реально може... Контратака «Шторма». Четверо хокеїстів «Сокола» зустрічають. Перестали боятися будь-якого суперника в українському чемпіонаті. Ще Ревука і Сидоренко закидали у ворота київського «Сокола». Нагадаю, «Сокіл» тоді Дніпро обіграв. Гол! два нуль! два нуль! На користь «Шторма». Ух ти, а у нас що буде? Зміна воротаря? Або тайм-аут, або от поїхав Богдан Дяч, до речі, без ключки, як бачите, в цьому ігровому епізоді Богдан залишився. Ну і знову добивання з п'ятачка. Дивіться, знову у підопічних Бобкіна великих проблем також ніколи не було. Вже вступає у гру Петров. Причому контратака у меншості у київського «Сокола». два два, кидок. Захарченко на синю лінію. Ратушний.
Петров забирає шайбу. І як наслідок Крикля перехоплює шайбу. Хороша передача на Сидоренка. Мені здається, із такої дистанції Сидоренко кистєвий міг і сам кидати, але обігрався із партнером і три нуль. Ави. І Сидоренка два нуль. І тепер дивіться, як розкішно розіграли цю комбінацію форварди стартової трійки, ударної трійки, Шторма. Ну, це просто краса. Просто краса. Крикля залишив Сидоренко. Потім передача із-за воріт. Це Кобильник і Сидоренко у ближній кут. Пробиває Петрова. До речі, Петров першу шайбу у цьому матчі пропускає. Може зміститися до правої стійки. І чотири нуль міг зараз бути рахунок. Він нам дасть зрозуміти, куди ж все-таки пропустив. Ближче до ліктя чи в дев'ятку. Петров, Захарченко, надійно, надійно. Це було. Дивимося ще раз повтор шикарної комбінації першої трійки Шторма. І від плеча все-таки, да? От справедливо те, що я говорив, і те, на що я звертав вашу увагу. Дивіться, невеликий. Переводить у праве коло вкидання. Шайба в центрі, кидок, Варави, добивання, хороший момент. У Качана зараз виграв кидання Алексюк. Знову на висоті центральний форвард, Шторма і передача прямо на п'ятачок. Викидає шайбу із своєї зони. Одесити. Прокидати зараз навіть перехоплення в зоні суперника у Маслюка. Кидок і гол! Сидоренко третю шайбу Шторма закинув і зараз відзначається класним кистьовим кидком над плечем. сто дев'яносто сантиметрово, нагадаю, сто дев'яносто один сантиметр е, зріст Едуарда Захарченка, але Стецюра, Сидоренко розташовується у зоні, одразу кидок! Ще закинути шайбу у більшості, рахунок все чотири один, ось він вхід у зону. Да, в дальню дев'ятку. В дальню дев'ятку, хороший кидок. Давайте подивимося ще раз з цього ракурсу. Перехоплення в зоні суперника. Хороший кидок у ближній кут. Дуже небезпечний кидок. Е, після першого кидка ще не вийшов. Дяченко дуже грамотно зіграв цей силовий е, прийом масочник Данило Скороход. Силової боротьби іноді за межами правил. Зараз хороший момент у Сокола. Класний відбір на е, саме розрахунок на те, що закриють видимість воротареві і проскочить шайба. А це вже вихід на ворота. Класний у виконанні Віктора Київського Сокола. Віктор Захаров прокинув собі шайбу повз Портно.
Дуже вдало, до речі, подивіться, як на синій лінії розібрався із партнем Захаров. Знову в'язка боротьба у куті зони. Виграють і хокеїсти Шторма. Ну, силовий прийом, да. А як оцінять його зараз? Чи у фіналу чемпіонату України з хокею дві тисячі двадцять чотири застосував проти Віталія Ляльки. Ой-ой-ой, да, занадто голов. Таке трапляється в хокеї, така жорстка, але дуже цікава гра. Хокей, Бородай кидає, хороший момент у Бородая. Київського Сокола. Давай подивимося. Да, Захаров на Бородая. Бородай оптимальне рішення приймає кидати одразу. І подивіться, що цікаво. Е, ніхто із хокеїстів Сокола. Ой, яка помилка груба у своїй зоні. Хто це? Всеволод Толстушко віддав супер. Давай подивимося ще раз. Біля борту обробляв. Да, Мосюк. Дмитро Мосюк. Кидав. Шайби в своїй зоні і через неуважність, і через активність суперника. Постійно цей форчекінг епізодів, і шайба може опинитися у воротах Дяченка. Ось накидання на ворота, Олексюк на, п'яч, на п'ятачку поборовся, протистояв йому тут зовсім Криклем. Занадто м'яка передача проти Ратушної. Подивіться, розвернувся. Кажу, передусім, Дяченко міг і не чекати такого від Ратушного. Ось кидок Ратушного, коли він дачу Сокола на початку атаки. Ось момент може бути. Хороший момент, Дяченко забирає шайбу вже з е, найбільш юних, так би мовити, гравців. О, ну, звісно, що завдання мінімум для Сокола, ну, зараз от не пропустити завдання. Не падав. Ну, якщо не помиляюсь, все-таки, ні, не Сидоренко. Сидоренко добивав. Точніше, намагався добивати. Залізти під шкіру будь-кому, будь-якому. Оп, суперником три шайби буде вкрай важко. Ось момент! Кидок! Блокується кидок. Перший. Другий кидок забирає шайбу. Двохвилинкою ознаменували початок цієї заключної двохвилинки другого періоду хокеїсти Шторма цими двома атаками. Ось блокується перший кидок у виконанні Скорохода. То саме сімнадцятирічного хлопчика, про якого я розповідав. Прочитав, прочитав напрямок кидка. Дяченко і знову нестандартних кидків по воротах Богдана Дяченка здійснюють хокеїсти. Виявили вкидання у зоні суперника. Кидок! Гравець, заявлений київським Соколом.
На п'ятий номер захисник Гайдук захворів і він не зміг взяти участь в цьому матчі. А ось хороший момент зараз у Шторма. Захист свого трофею Кременчук. Там абсолютно вільний гравець був у більшості. Ось хороший кидок Київського Сокола під тридцять третім номером. Володимир Олексюк. Захарченко прибирає шайбу. Він не грав, а грав він і в чемпіонаті України, в тому числі в багатьох клубах. Завжди київський Сокіл для Едуарда Захарченка дуже хороший подразник. Точно у перші десять хвилин третього періоду шайби не буде. Пойманов кидає у складі Херсонського Дніпра. От зараз момент. Хороший момент. Приєднався до... От момент хороший. Скидочка на п'ятачок із за воріт. Приєднався до Шторма. У Сокола хороший момент. Це Чердак володів шайбою. Є, вибуває. Це не груповий турнір. Команда, яка програє, сьогодні вибуває і припиняє боротьбу. Щільно проти Благого. Пас на п'ятачок і дуже грамотно зіграв зараз ключкою Захарченко, а потім ця передача. Борода відкривався, ось бачите. І, до речі, теж ключку встигає підставити. Толстушко кидає, екранує Захарченка Разумов. Підбирає шайбу. Разумов. Разумов, хороший пас на загострення. Захисну сітку за воротами. І от такий довгий досить ігровий епізод. Нічим так і не завершився. Оце сейф Едуарда Захарченка. Ну і для вболівальників Сокола без позитивних емоцій. чотири один. Шторм обігрує Київський Сокіл, який вважався фаворитом цього матчу, хоч і не переконливим, таким невеликим, але фаворитом.